Хочу вам сьогодні представити дуже гарний крем, який нас живить, зволожує, захищає, відновлює, пом'якшує, тонізує, заспокоює, регенерує, омолоджує, зміцнює, поліпшує кровообіг, дуже гарно знімає біль і підвищує тонус. Це я хочу сказати все про фітоаналгетик. І що ж входить до нашого е, складу? Вода демінералізована, стабілізатор, льону олія, живокосту екстракт, ментол, кокосу олія, безсмертника екстракт, арніки екстракт, верби екстракт, також екстракти берези, звіробою, вероніки, хвоща і прополісу, куркуми олія і червоного перцю олія. Також до складу входять ефірні олії, такі як ментигрінна, ялівцю, чорного перцю, полину, лаванди, лимону, імбиру, алантоїн, камфора, касторова олія, спирт, це стерилізований антисептик. І, значить, що я хочу сказати, до властивостей компонентів, які входять в його складу, такі як олія льону, пом'якшує, зволожує, омоложує шкіру, чудово допомагає усувати сухість та лущення шкіри, а також завдяки її зміцнювальним властивостям значно підвищує еластичність і пружність шкірних покривів. Ляна олія ефективно усуває роздратування і надає ранозагоювальну дію при ранках, порізах, тріщинах, ударах, синцях і інших пошкодженнях шкіри. Також входить такий екстракт живокосту, який сприяє зменшенню запалення і болю в суглобах, спині, попереку, м'язах, зв'язках, прискорює відновлення пошкоджених тканин при переломах, розтягненнях зв'язок, ударах. Живокіст проявляє протизапальну і антисептичну ранозагоювальну дію. Також обволікає, пом'якшує шкіру, надає здорового зовнішнього вигляду, покращує мікроциркуляцію крові, знімає напругу м'язів і зміцнює шкірну тканину. Ментол, який входить, має заспокійливу, протизапальну, охолоджувальну властивості, сприяє виведенню токсинів і зниженню хворобливих реакцій. Ментол ефективно зменшує запальні процеси і знімає місцеву температуру, стимулює відтік крові і полегшує дренаж. Екстракт арніки покращує мікроциркуляцію крові, має протизапальну і заспокійливі властивості. Екстракт, екстракт верби має в'яжучу, загоюючу, протизапальну і заспокійливі дії, прискорює оновлення клітин, стимулює синтез колагену і гіалуронової кислоти. Екстракт берези тонізує і заспокоює шкіру, має запр... протизапальну і в'яжучу дії. Екстракт звіробою надає протизапальну дію і має протимікробну властивість, Стимулює регенеріз... реген... регенералізацію тканин, знімає почервоніння і подразнення. Екстракт вероніки надає антисептичну і загоювальну дію, знімає подразнення і загоює шкіру. Екстракт хвоща сприяє прискоренню оновленню клітин шкіри, надає тонізуючу дію. Екстракт прополісу знімає больові відчуття, сприяє транспортуванню корисних речовин в глибокі шари шкіри, надає антисептичну і протизапальну дію. Масло кокоса володіє живильною, пом'якшувальною і зволожуючою дією, утворює повітропроникну плівку, яка виконує захисні функції і надовго підтримує оптимальний баланс зволожуваності шкірі. Масло усуває сухість і, і лущення шкіри, а також захищає її від огрубіння і утворення тріщин. Олія куркуми знімає м'язові болі і спазми, допомагає при ревматизмі і артритах, має антибактеріальну властивість. Також входить в склад олія перцю червоного, який стимулює кровообіг і відновлює обмінний процес в клітинах, має здатність глибоко проникати в тканини, надаючи судинно розширюючу і зігріваючу дію, збільшуючи приплив крові. Вінтагринова олія, яка має знеболювальну дію, ефективна при розтягненні зв'язок і м'язових, і при м'язових болях. Ефірна олія ялівцю знімає біль, розслабляє м'язи при фізичних навантаженнях, травмах, розтягненнях, подагрі, ревматизмі і артриті. Ефірна олія полину має антимікробну, болезнеболювальну і фунгіцидну властивості, ефективна при ревматизмах, судомах, для поліпшення кровообігу і грибкових ураженнях. Ефірна олія лаванди надає знеболювальну дію на м'язові, суглобові, кісткові болі і прибирає запалення і судоми. Ефірна олія лимона має знеболювальну, спазмолітичну, антисептичну, протизапальну дію, допомагає при м'язових болях, після фізичних навантажень і при ревматизмі. Ефірна олія імбиру має протизапальну і антибактеріальну властивості, допомагає знімати спазм і зменшує гематоми. Касторова олія володіє пом'якшувальною і захисними властивостями. Антисептик, який входить до цього складу, він збільшує термін зберігання готового косметичного продукту, володіє антигрибковою та антибактеріальними властивостями. Алантоїн надає пом'якшувальну і зволожуючу дію на шкіру, усуває лущення і посилює епідермалізацію і генерацію шкіри, робить її гладкою та еластичною. Також в наш склад входить камфора, яку дуже всі пізнають.
Має знеболювальну і місцероздратовуючу дію, ефективно доповнює склад своїм тонізуючим ефектом і сприяє швидкому оздоровленню. І як висновок ми бачимо, що крем фітоаналгетик – це надійний засіб, який допомагає нам всім у повсякденному житті. Також він допомагає і в моїй сім'ї. Він такий, яким ми любимо користуватися при різних ситуаціях, які виникають в нас в повсякденному житті. І хочу сказати, що ми його можемо застосовувати е, майже кругом, майже по всьому тілу. Це так як на обличчі, в шиї, область декольте, тіло, шкіра голови, груди, живіт, сідниці, стегна, ступні, лікті, ноги, руки, пахви, спина. А ще він дуже унікальний крем тим, що ми його навіть можемо і їсти. При болях в горлі ми можемо взяти горошинку і його розсмоктувати. Це дуже допомагає і дуже допомагає при болях в горлі. І що я хочу сказати? Що я дуже раджу всім мати в своїй домашній аптечці такий чудовий, чудовий крем. Це без перебільшення. Ну, так, дякую вам всім за увагу. До побачення. Ще раз доброго вечора. Хочу поділитися таким нещодавним результатом. У мене якось вечором зачесалося око. Я щось цьому не дуже признала значення. На другий день так дивлюся, в мене такий бугорочок тут і робиться ячмінь. За рекомендацією Оксани Вікторівни, вона мені порадила такий чудо-гель тридцять дев'ятий, мастити око декілька разів на день і кавератаки по дві капсули три рази на день. І ви знаєте, дуже чудовий результат. Я бачила через три дня з Оксаною Вікторівною, і майже не було нічого видно, ніякого сліду від ячменя не було. Так що дуже раджу користуватися таким чудовим фітоаналгетиком тридцять дев'ять, який дуже багатьом допомагає. Все, дякую за увагу.
Вітаю! Сьогоднішня в мене школа для вас по продукції «Фіто здоров'я форте». Це велика лінійка, це для усіх органів і систем. Тобто Наприклад, є такі фітоздоров'я для серця, є для судин, фітоздоров'я є для зору, для чоловіків, є фітоздоров'я для шлунку, для підшлункової залози. Тобто це велика-велика лінійка для всіх органів і систем. Вона йде саме ця серія фітоздоров'я в таблетках. І саме ці таблетки, вони з чого складаються? Вони складаються з сухих лікарських трав. Тобто основний компонент йдуть лікарські трави і біологічно активні речовини, які саме входять в ці трави. Саме в основі технології виготовлення і отримання цих саме фітозборів, які містяться в даних, даній серії, мають саме принцип максимального подрібнення саме рослинної сировини. Завдяки цьому, коли йде подріблення, саме в такому випадку дуже добре розкриваються саме мембрани на клітинному рівні саме лікарських рослин. <clears throat> Що воно дає? Воно призводить до багаторазового саме посилення біодоступності і багаторазового посилення, ну, тобто активних цих компонентів, які входять в лікарські трави. І завдяки такому подрібненню максимальний ефект оздоровлення наступає в людини, тобто в людському організмі, дуже за короткий час. Бо чому так? Бо активуються всі біологічні реакції на клітинному рівні. Стимулюється вироблення ферментів клітини, посилюється <clears throat> тканинне дихання, також ряд окислювально-відновлюваних реакцій в клітині, які відбуваються. В результаті чого на клітинному рівні йде виділення енергії, тобто клітина жива, працює і в себе вбирає те, що необхідне. Саме в травах, які містяться в фітозборах, оце фітоздоров'я, в максимально збережені саме оці активні речовини. Чому так? Це навіть, наприклад, вітаміни, які туди входять, мінерали, це органічні речовини, це харчові навіть волокна, амінокислоти, це поліненасичені жирні кислоти, які саме оптимізують оце дихання, травлення, обмінні процеси в нашому організмі людини. Саме ці активні компоненти трав, вони дуже добре знімають запальні процеси, тому ми завжди рекомендуємо їх на запалення. Тобто, наприклад, якщо проблеми є з шлунком, тобто ми саме перше рекомендуємо фітоздоров'я для шлунка. І на хронічні запалення. І дуже добре саме фітоздоров'я для судин, наприклад, чи навіть фітоздоров'я для серця, вони покращують кровообіг в органах. Ну, таким чином і здійснюється яскраво виражена навіть антитоксична дія. Завдяки цьому йде захист організму від несприятливих таких факторів навколишнього середовища. Ну, наприклад, якщо, наприклад, на клітковину, на нашу клітину діє, що У Ф промені, на нас також впливає те, що ми їмо, тобто токсини все одно якісь попадають з продуктами харчування, неякісна вода. І щоб це все вивести, дуже добре допомагає саме серія фітоздоров'я. Вона допомагає, якщо ми її вживаємо навіть профілактично, вона допомагає, щоб ми навіть не захворіли. Тобто, наприклад, зараз йде сезон вірусної інфекції, тобто в Україну зайшла ця, ну, це захворювання, знову повертається, воно ковід, тільки вже є різні штами, там мутації і так далі. То саме от фітоздоров'я, наприклад, для імунітету, так як, так як він називається, він прекрасно зараз вам є в допомогу осінньо-зимовий оцей період, тобто для того, щоб підтримати. Дуже добре виводить, так як я сказала, токсини, алергени виводить, також солі важких металів. Ну і ще хочу наголосити, що завдяки фітоздоров'ю ми і цим властивостям ми маємо дезтоксикаційну таку функцію. Маємо дуже ефективну лікувальну дію на тому, що, тому що речовини, які входять в ці лікарські трави, так як я вже наголосила, вбирають в себе ці токсини, які накопичилися в нашому організмі, і виводять його дуже легко через кишківник. Саме дуже добре через кровоносну систему також де очищування. Тому дуже ефективно ми відчуваємо, якщо ми, наприклад, випили чи фітоздоров'я для серця, чи фітоздоров'я для підшлункової залози через п'ятнадцять, максимум це тридцять хвилин. Суть в тому, що максимально розкривається саме оця гармонія підібраних лікарських трав. Завдяки цьому підбору я дуже багато раз навіть вам можу сказати, що сама себе рятувала, коли прийшла в компанію, бо завдяки, от, наприклад, і в мене зараз фітоздоров'я для серця, я завдяки ньому себе й оздоровила.
Також фітоздоров'я, я кажу, що за хронічні захворювання. Наприклад, найчастіше до мене зараз звертаються люди з захворюванням суглобів, це старше покоління. Але перед тим, як взагалі вживати якісь хондропротектори чи колаген, наприклад, я завжди рекомендую пройти чистку і плюс даю такий продукт в таблетованій, щоб зняти запалення, це фітоздоров'я для суглобів. Прекрасний тандем, якщо навіть екстракт хвої, також ви туди додасте як розріджувач і протизапальний, або апітон фітохвоя. Це дуже ефективно працює. Тобто навіть фітоздоров'я форте в комплексі з, наприклад, таблетованою, чи в рідкому стані, чи екстракт, чи еліксир, дуже прекрасно в цьому тандемі йде ефективне оздоровлення і за, ну як, не тільки оздоровлення, а й ми забираємо ті хронічні захворювання, які накопичилися в людському організмі. Тому рекомендована доза пише по одній таблетці два рази, але якщо є е, сильне запалення, наприклад, нирок чи, наприклад, суглобів, то тоді я даю три рази, по одній таблетці три рази. Цього взагалі достатньо. Якщо, наприклад, фітоздоров'я для серця, я завжди рекомендую його тільки розсмоктувати. І максимальна ефективність йде всмоктування через слинні залози, попадає через лімфу в організм, тобто через слину. І ще хочу наголосити, що на мене от люди питають, а чим можна навіть швидко допомогти собі перетравленні? Дуже проста рекомендація. Рекомендуйте фітоздоров'я для шлунка, хоча воно більше не запальні процеси, але він набагато легко і краще працює, коли ви його даєте людині, і не потрібно заварювати ні льон, так як мені розказують, у нас навіть є екстракт льону, і не потрібно овес, так як я п'ю. Тобто фітоздоров'я форте цього достатньо. Ось таку я хотіла вам коротку інформацію надати про фітоздоров'я форте. Прошу, користуйтесь. Розкажіть, будь ласка.
Ну, розказуємо, що.
Дуже добре. Все классно.
Альона, розкажи, як тобі нравится?
Очень нравится, эмоции переполняют. Все, все очень.
Говоріть, який
Вікторія, прошу.
Ні, дуже чудові, дуже чудові міста, дуже красиві міста, дуже красива і цікава історія. Ми сьогодні були на Хотинській е, е, як, фортеці. Е, Дуже багато історично цікавого, як завжди, екскурсоводи на рівні, і тобто, ну, якби е, цікава інформація. І я сьогодні узнала, е, узнала, чому називається ріка Дністер. Раніше рахували дні, тобто коли е, як люди жили, так, е, поселення були, чоловіки ви- відходили там на полювання, чоловіки кудись відходили там на якийсь, е, м, е, щ- ну, якби когось десь е, завоювати, щось привезти. Жінки, діти сиділи, ну, якби чекали на, в тих поселеннях, де вони були. І в селі був хлопчик, тобто вони від'їжджали і казали, ми їдемо на три дні, ми їдемо на п'ять днів. А як рахувати? Е, В селі жив хлопчина, який приходив на річку і викладав камінці, три камінця. А потім день проходив, камінець він прибирав, тобто, і вони знали, залишається два дні. Ще один день пройшов, тобто ще нам почекати день, так? О, залишився останній хлопчик, приходив до поселення і казав, сьогодні чекаємо повернення чоловіків. І от поїхали в черговий раз чоловіки кудись там, так? А проходить, минає день, минає два, а хлопчина нічого не кажуть і захвилювались поселенні. А коли ж, коли ж нам чекати? А чого ти мовчиш? А він каже, а я не знаю. Річка Дністер, річка Дністерла, тобто вона поглотила каміння.
Мгм.
Каміння, він прийшов на річку, каміння нема, його водою змило. І тому він мовчить, він не може порахувати. І тому він сказав, що а я не знаю, річка Дністер. Тобто оце є така одна із версій назви ріки Дністер.
Да, тут такі, тут такі цікаві дуже і, і міста, і у нас дуже гарно.